Так, друзі, всім привіт, настало літо. І настав час запасатися, так сказати, ну, вкусним чаєм, щоб, типу. І коротше, я вирішив ще раз перевірити, чи є чорниці. Ну, парочку чорниць знайшов. А от одна є. От пару є. Штук дві, три, чотири. Ну, хоча б поїсти. Надо ще буде походити, попровіряти, то що того разу я тільки збоку зайшов, тако глянув. Ну, нема, вроді нема. І все, і пішло. От треба глибше зайти трошки. Ну, так що буду шукати. Ну-ка, ягодничок один знайшов. Ну, немає. Того року збирали. О, є. Є трохи. А, ні, є. Є, ребята. Коротше, я передбачив цей момент. Естественно, я взяв брачку. Опс, оп. Брачечка така і відро є ще. Так що буду брати. Ну-ка. Зелений ще є. Зелених немало трохи. Ладно, позбираємо чисто. Додому, може, на яку гомочку хоча б. Коротше, буду збирати, так що. Дивіться, скільки кущів, чорниць, може там і розак. Ну, нема даже, якщо даже я такого подивлюся, ні однієї ягодинки немає. Ну просто, ну немає. Я дивився, ну от немає, ну просто вон ще там скільки чорниць кущів. Ну просто, ну немає. Ну не знаю, як, ну померзли так, ну не могли б вже так вони померзти, що прям ні однієї чорничинки нема. Ну, тільки там в іншому місці трохи. То взагалі пару грам назбирав. Це взагалі, ну то що це таке? Ну. <laughs> Ай, да. Тут їх навіть поїсти не хватить. Не знаю, буду їхати липу збирати. Я чисто так провірити. Ягода. Фу. Фу. Листя багато.
О, трохи повидував листя. І буду, напевно, вже їхати тою липу рвати і ще чебрець різати. Буду брати велика і їхати. І липи теж немає. Даже вон зверху ніде немає. Треба десь інші місця шукати, щоб нарвати липи, а то, до речі, по поводу ягодів, да? Що ягодів, може, да, в лісі я бачу, люди возять, да? А я, можливо, ще коли поїду даже, ну, типа, збирати ягоди. Просто самому їхати не хочеться. Стрьомненько трохи. По лісу самому кататися. Просто треба десь ще хтось там, парочку людей ще. Типа, і назбирати, бо ягоди зараз на даний момент дорогі, зараз по 125 гривень кілограм. Так що то, ну, десь півторачка, тако плюс-мінус півторачка, це десь 1 кілограм, десь півторачка ягодів коштуватиме десь, ну, в середньому приблизно 125 гривень коштує. Типу зараз на ягодах заробити хороше. Ну ладно, їдемо тоді назбираємо ще собі щебрецю на зиму. Може, хоча б з щебрецем нам повезе. Коротше, їдемо, так що погнали. Ех, на своєму велику. Да, друзі, хоча б щебрець є, от. Виростав якийсь є хоч би. Так. Це типа щебрець. Ну, це для чаю, якщо що, це робиться для того, щоб зробити непоганий, коротше, чайок доволі виходить. Ну, його, звісно, ще посушити треба. Обов'язково в холодку. Коротше, не знаю, може, завтра в ягоди поїду. Назбираю ягодів і зніму про це навіть відео. Можливо, і ні, так що. Такі от поля зараз. Ой, прикольно. Я тут і корови пас повні. Ось такими, коротше, воно кучками росте файними. Коротше, от назбирав трохи. Там пакет. Не знаю, що там може, де є. Я знаю, того року збирав. Коротше, ну спочатку оці всі кучки треба порізати моїми ножницями.
Це трошки назбирав. Є. Це тільки одна кучка, якщо що. Там всередині трошки є. Ну, тут, ну, ще не до кінця доріс. От, друзі, я тут трохи збирав. От, збирав, такий пакет нарізав. Напишіть у коментарях, чи збирали ви так само щось на чай собі. Ну, зараз я липу не збирав, тому що липи я не знайшов, як говориться, і то, що я неї не назбирав, тому що мені не було можливості такої. Якби була можливість, то я би назбирав. До речі, вітер такий нормальненький, не слабенький. І, до речі, доволі пече така. Пікає, я кофту взяв, щоб то, що я так і так вже соплею трохи. І підпишіться на канал, також переходьте на мій telegram канал, ссылка в описі. І там виходять трошки фрагменти, можливо, від мого життя щось. І ще там виходять багато чого. Там, коротше, і дивляться більшість відсотків в мене без підписки. Так що підпишіться на мій YouTube канал, виставлю тут графік. Хто дивиться з підпискою, скільки без підписки. Я виставлю, так що.
А моє відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.